Пам'яті незламних змагання під такою назвою відбулися у Бурштині. До акції долучилися ветерани, волонтери, вихованці спортивних шкіл та всі охочі, аби вшанувати воїнів, які загинули у російсько-українській війні.
Не забувати про героїв та підтримувати їхні родини – один з основних обов'язків громад, переконані організатори заходу. Адже лише у Бурштині в російсько-українській війні загинуло близько сотні захисників.
Дуже важливо, що такі заходи відбуваються в цей непростий час, тим більше з різних видів спорту. Ми завжди, користуючись нагодою, просимо долучатися громадські організації для того, щоб ми співпрацювали. І, зокрема, нещодавно, буквально тиждень тому, 9 громадських організацій нашої області, це є спортивних і національно-патріотичного виховання, і військово-патріотичного виховання, підписали такий меморандум про проведення меморіальних турнірів.
Ці заходи мають велике значення, тому що скільки ми будемо пам'ятати наших загиблих героїв, доти будуть пам'ятати всі. І для того ми їх проводимо на рівні Івано-Франківської області, але будемо скоро проводити на рівні всеукраїнському, коли до нас приїдуть 35 родин загиблих героїв з Сходу.
Сьогодні буде проводитись у нас 4 спортивних локації: кікбоксинг, також буде гирьовий вид спорту ветерани, і стрітбол буде. І стрітбол – це так як баскетбол, але вуличного варіанту 3 на 3 грають. І міні-футбол команда. Також для дітей локація буде з естафетами, мильними бульбашками та грім-зоною. Дуже багато розважальних таких програм.
На рингу кікбоксинг.
Наші змагання завжди на перемогу, не в залежності, де ми приймаємо участь. Неодноразово вже приймали участь, долучаємося до таких заходів, які організовує спілка учасників російсько-української війни. Сьогодні до нас приїхали підтримати нас по спортивній події спортсмени з Чернівців.
Організатори наголошують, тут разом виступають різні покоління, діти вчаться на прикладі дорослих, а для родин загиблих це важливий знак підтримки.
Мій чоловік був учасником АТО, починаючи з 2017 року до 2019 року. Наразі його немає в живих, на жаль, але у нас є троє діток. Найстарший мій син, якому 17 років, зараз волонтерить.
Це єдиний мій син. Він хотів жити, він хотів одружитися, він мав дівчину. Зробив пропозицію в травні, а вже 20 жовтня загинув.
Загинув у мене брат Стрінжа Віктор Володимирович. І загинув племінник. Півроку пройшло тільки, як загинув племінник, теж Стрінжа Ілля Валерійович.
Дуже важко. Хлопці самі пішли, ніхто їх не забирав.
Особливу роль має і духовна опіка.
Воїн, який вірить і молиться, він набагато ефективніший в бою. Тому що Бог для нас є опорою, а якщо ми маємо якусь опору, нам набагато легше у важких ситуаціях. Так.
Такі заходи планують проводити в громадах усієї області.